Частина друга. Всім привіт, я Боб Дарелл, алкоголік. У дев'ятому кроці є дуже багато важливих моментів. В одному з абзаців нашої книги Білл намагається донести одну і ту саму думку знову, знову і знову. За жодних обставин ми не критикуємо людину, з якою робимо дев'ятий крок, і не сперечаємося з нею. У тому ж абзаці він пише, що ми ніколи не повинні намагатися сказати людині, що їй потрібно робити. Ми не обговорюємо її проблеми чи провини, ми зосереджуємося тільки на власних помилках. Кожного разу, коли я намагаюся відновити стосунки чи відшкодувати збитки, і якщо я починаю говорити про помилки іншої людини, це автоматично ставить її в позиції захисту. Вона починає себе виправдовувати, і це руйнує все, чого я намагався досягти, відшкодовуючи збитки чи просячи пробачення. Причина, через яку цей невеликий абзац Білл повторює знову і знову такими чіткими і жорсткими словами, полягає в тому, що він розуміє психологію алкоголіка. Якщо я смиренно схиляю себе і підходжу до людини, щоб зробити дев'ятий крок, то моє его одразу намагається себе піднести. Бажання сказати цим людям, наскільки вони були неправі, іноді може просто переповнювати. Ми ж вважаємо, що вони повинні знати, у чому їхні помилки. Але тут однозначно написано, що ми не повинні цього робити за жодних умов. Наступне правило. Більшість алкоголіків мають борги. У цьому ж абзаці сказано, що ми не повинні уникати зустрічі з кредиторами, незалежно від того, що потрібно зробити, щоб виконати дев'ятий крок. Тому що якщо ми цього не зробимо, це гарантує, що ми знову почнемо пити. Ми не повинні боятися нічого. Ми повинні діяти і робити це. Я бачу це в нашій спільноті знову і знову. Я знаю багато людей, які у своїй тверезості мають великі борги перед іншими, роками залишаються тверезими, але не повертають ці гроші, і вони завжди за це платять. Платять тим, що не мають спокою і миру в житті. Далі про розділ «Нові стосунки в сім'ї». У цьому розділі йдеться про принцип, за яким ми повинні ставитися до грошей. Це чіткий принцип причини і наслідку, в якому описано, як нам слід поводитися з фінансами. Незважаючи на те, що фінансове відновлення прийде до багатьох із нас, ми зрозуміли, що не можемо ставити гроші на перше місце у своєму житті. Для нас матеріальний успіх завжди йде після духовного прогресу. Матеріальний успіх ніколи не буває на першому місці. Що ми обираємо – духовний прогрес чи гроші? Питання в тому, що ми хочемо. Ми прагнемо душевного спокою та духовного розвитку чи хочемо грошей?
Я зустрічав людей, які заробляють мінімум мільйон доларів на рік, але не мають жодного спокою в серці. Також я бачив багато людей, які заробляють зовсім небагато, але мають феноменальний стан душевного спокою. Ми бачимо алкоголіків, які живуть у будинках вартістю мільйони, але закінчують своє життя самогубством. Це повторюється знову і знову. Вони думають, що багатство дасть їм щастя і задоволення в житті, але це ілюзія. Багатство не приносить щастя чи свободи. Ми отримуємо болючий досвід і розуміємо, що яким би красивим не здавався фасад нашого життя, якщо всередині немає миру, спокою і гармонії, то все втрачає сенс. Я живу в країні, яка створила велику ілюзію. Ілюзію, що багатство вирішує всі проблеми і приносить задоволення в житті. Насправді це не так. Багатство не приносить ні миру, ні спокою. Навпаки, що більше його стає, то більшим стає сарай, який одного разу має впасти. І коли це відбувається, дно стає ще болючішим. В моєму житті був час, коли я жив у згорілому і покинутому будинку. Я рідко їв, моє тіло було вкрите ранами, які не заживали. Я не мився, був брудним, смердів, а мій одяг був просякнутий сміттям. Моє душевне і фізичне становище було жахливим. Але в мене було відчуття, що моє внутрішнє і зовнішнє середовище перебувають у гармонії. Вони співпадали в своїй сутності. Тепер уявіть ту ж саму людину з тим самим внутрішнім станом, яка живе у величезному будинку на вершині гори, чиста і багата. Нічого не змінюється, внутрішній біль залишається. Ба більше, у такій ситуації біль стає ще сильнішим через зовнішній контраст. Далі в розділі, де описано дев'ятий крок, говориться про те, що попереду нас чекає довгий шлях реконструкції. Ми завдавали болю іншим людям протягом нашого життя, і багато чого не виправляється швидко. Злоба й образа, які накопичувалися всередині нас роками, не зникають за один день. Щоб змінити своє життя і відновити стосунки, потрібен час і терпіння. Чак Чемберлен говорив, що стіна між людьми – це розділення між мною і іншими людьми. Вона може бути зруйнована через добрі вчинки стосовно інших. Раз за разом наполеглива робота заради інших руйнує цю стіну. На моїй домашній групі є дівчина Челсі, яка розповіла одну історію, і з її дозволу я хочу поділитися нею. Челсі, перш ніж прийти в анонімні алкоголіки, виросла в сім'ї, де батько був жорстким расистом. Проте вона закохалася в темношкірого чоловіка.
Він був хорошою людиною, і в них народилося двоє дітей, двоє дуже красивих мулатів. Попри те, що чоловік був гарною людиною, їхній шлюб не витримав її алкоголізму. Коли Челсі протверезіла, вона залишалася з двома синами і величезною ненавистю до свого батька. Коли вона закохалася і вийшла заміж, батько відвернувся від неї, постійно називаючи її жахливими словами. Це той тип злоби й образи, який легко знайде підтримку в інших. Люди в АА могли б сказати їй, що її ненависть до батька виправдана. Однак її спонсор дотримувався принципів анонімних алкоголіків і того, що написано у четвертому кроці. Ми не дивимося на провину іншої людини, ми звертаємо увагу тільки на свою сторону. Спонсор сказала Челсі зовсім не думати про свого батька і не намагатися оцінювати його дії, а подивитися тільки на саму себе і поставити собі одне запитання, якою вона була як донька по відношенню до свого батька. Челсі зрозуміла, що була дуже жахливою донькою. Вона використовувала батьківський расизм, щоб виправдовувати свої власні погані вчинки. Спонсор запропонувала їй почати довгий шлях реконструкції і відправила її на дев'ятий крок. Челсі продовжувала дзвонити. Батько щоразу кидав слухавку, але вона раз за разом продовжувала робити добрі справи та проявляти любов до нього, попри його повне заперечення і небажання приймати її як доньку. Вона робила це місяць за місяцем, рік за роком. Минуло понад чотири роки. Я, до речі, був свідком усього цього процесу протягом чотирьох років, тому що був духовним наставником її спонсора. Через чотири роки Челсі прийшла на зібрання з листом із свого батька. Вона зачитала цей лист перед усіма, бо багато з нас підтримували її цьому шляху протягом цих років. Це глибоко торкнулося наших сердець. У листі батько писав про своє дитинство. Він не виправдовував свою поведінку, а просто хотів, щоб Челсі знала, через що він пройшов. Він описував, наскільки шкодує про свою поведінку, про расизм, з яким жив усе життя. Він написав, що розуміє, що не заслуговує на таку доньку, як вона, і її дітей у своєму житті. Але якщо йому дадуть ще один шанс, він готовий до кінця свого життя віддавати їй і дітям любов, якої вони заслуговують. І коли вона читала цей лист, майже всі, хто знав її, хто бачив, як важко їй було всі ці чотири роки, постійно бути відкинутою і ображеною, ми всі сиділи й плакали. Я їхав додому і думав про це. Мене охопило усвідомлення того, наскільки сильний і могутній цей духовний процес. Здавалося, ніби у всесвіті існує духовний закон, який говорить, людина не може продовжувати ненавидіти того, хто постійно відповідає добром, піклуванням і якби перебуває на твоєму боці.
Головна проблема алкоголіків у тому, що ми з дитинства емоційно в пастці, наша психологія порушена. Ми хочемо, щоб усе відбувалося швидко. Ми хочемо швидко виправити завдану шкоду, попросити вибачення й одразу, щоб нам влаштували парад, дали купу прапорців, кульок і привітали нас як хороших людей. Але в книзі чітко сказано, що в багатьох випадках нас чекає довгий шлях реконструкції. Хочу розповісти вам історію Тома. Кілька років тому в мене був друг, який помер від раку. Я хочу поділитися історією одного з його підопічних, якого звали Том. Том був злодієм. Він зламував будинки ночами, а вдень працював мийником вікон. Це була доволі вдала комбінація. Працюючи в Каліфорнії, він обікрав тринадцять будинків. Коли він протверезів, у нього була невелика робота, на якій він заробляв. Його спонсор сказав, що він має піти до кожного з цих будинків, постукати в двері і запитати, чи вас обкрадали в такому-то періоді. І якщо відповідь буде позитивною, зізнатися, це був я. Том обійшов усі тринадцять будинків. У перших дванадцять він стукав у двері і питав, чи ви жили тут у такому-то періоді, чи вас обкрадали. Коли йому відповідали так, він казав, це зробив я, вибачте, будь ласка, ось гроші. Я буду виплачувати вам ось таким чином. І так він пройшов через дванадцять будинків, і ніхто не викликав поліцію чи не заарештував його. Думаю, це тому, що він одразу пропонував відшкодування. А от з останнім тринадцятим будинком справа затягнулася. Він ходив туди двічі, але ніхто не відкривав дверей. Том спробував забути про цей будинок, але спонсор не дозволяв йому це зробити. На третій раз Том знову постукав у двері, і йому відчинили маленький чоловік і жінка. Він запитав, чи жили ви тут у такому-то періоді, чи вас обкрадали? Вони відповіли так. Тоді Том сказав, я той, хто вас обікрав. Я прийшов, щоб виправити це. Вони були приголомшені, але запросили його в дім. Коли він зайшов, вони почали ставити йому всі можливі запитання. Наприклад, а чому ти розбив дзеркало в коридорі? Том відповів, я думав, що за дзеркалом сейф. А чому ти зірвав фотографію батька зі стіни? Він знову відповів, я думав, що за фотографією схований сейф. Після цього Том дістав із кишені конверт із грошима, простягнув їм і попросив прийняти ці гроші, щоб він міг відшкодувати збиток. Вони відсунули конверт і сказали, що він уже відшкодував їм збиток. Але Том знову підсунув їм конверт і сказав, будь ласка, візьміть, ви не розумієте, мені потрібно це зробити. Вони відповіли, ні, це ти не розумієш. Ти вже відшкодував нам збиток. До цього моменту ми були впевнені, що наш син обікрав цей будинок.
Ви знаєте, ніколи не знаєш напевне, для кого саме ти робиш дев'ятий крок. Іноді здається, що це лише для нас, але іноді це потрібно іншим. Це одна із найбільш цікавих граней духовного світу, яку ми не завжди бачимо. Хочу з вами поділитися ще одним досвідом з дев'ятим кроком. Коли у мене було чотири чи п'ять років тверезості, я їздив у Пенсильванію, звідки родом. Намагався там знайти людей зі свого минулого, щоб відшкодувати їм завдану шкоду. Проте деяких людей я просто не міг знайти. У таких випадках, як написано в дев'ятому кроці, де тільки можливо, це вже стає роботою Бога. Якщо Бог приведе цих людей в моє життя, я це зроблю. Коли в мене було сімнадцять років тверезості, я був на конференції в Пенсильванії. Ми сиділи в холі готелю, і випадково я взяв телефонну книгу. Відкрив її, переглядаючи імена, і побачив ім'я дівчини, яку шукав дванадцять років тому. Вона була в цій телефонній книзі. Я одразу їй зателефонував, і ми почали процес відшкодування боргу. Ми поговорили. Я був винен їй гроші і повинен був особисто попросити вибачення. У процесі цього між нами зав'язалася дружба. Вона періодично телефонувала мені, і ми спілкувалися, згадуючи минуле. Одного разу вона розповіла мені про нашого спільного друга Джиммі, який володів баром у Пенсильванії. Це був бар, у якому я дуже часто пив. Його головна перевага була в тому, що він знаходився на такій відстані від мого дому, що я міг дістатися туди на четвереньках і доповзти до дивана, де я спав. Джиммі, напевно, разів п'ятдесят викидав мене за комір із цього бару. Причина була проста. Я пив, у мене закінчувалися гроші, але жага до алкоголю не згасала. Я сідав за барну стійку, чекав, коли хтось піде в туалет, і швидко випивав їхній алкоголь і забирав решту. Але я був не дуже вмілим злодієм, і мене постійно ловили. Джиммі, як зазвичай, хапав мене за комір, викидав із бару і говорив, щоб я тебе більше тут не бачив. Наступного ранку, коли мене трясло, я розумів, що до міста далеко, а це єдиний бар, де можна похмелитися. Тож я приходив і починав благати Джиммі. «Джиммі, впусти мене, мені потрібно похмелитися». Джиммі завжди милосердився і впускав мене, але не без лекції. Він лаяв мене, попереджав, що я більше не крав напої клієнтів і не забирав їхню решту. Я клявся. Так, так, Джиммі, клянусь, такого більше ніколи не буде. Але, звісно, проходив якийсь час, я знову напивався, у мене закінчувалися гроші, і я знову брався за своє. У стані сп'яніння я почувався супергероєм. Навіть не супергероєм, а людиною-невидимкою.
Я думав, клієнт пішов у туалет, Джиммі відвернувся, а я швиденько хоп-хоп, і все знову повторювалося. Мене ловили, Джиммі викидав мене на вулицю, а наступного ранку я знову приходив, мене трусило, і я благав його пустити мене. Це тривало раз за разом, знову і знову. Завдяки цьому дев'ятому кроку і тому, що я зробив для тієї дівчини, я дізнався про Джиммі. Він вдруге вийшов із реабілітаційного центру для лікування алкоголізму. Я запитав, а Джиммі коли-небудь був на анонімних алкоголіках? Вона відповіла, так, коли він був у реабілітаційному центрі, його змусили піти на збори АА, але він подивився на цих людей і сказав, що це не його тип. Я попросив її подзвонити Джиммі і сказати йому, що я тверезий уже сімнадцять років. Минув тиждень. Рано вранці, через різницю десь в часі у три години, дзвонить мені мій телефон. В молодості, коли я пив, мене кликали Рудий, бо в мене таке було довге руде волосся. Я підняв трубку і почув. Це Рудий? Я ще не до кінця прокинувшись, відповів, ну так, а хто це? Це Джиммі. Джиммі з бару? Ти тверезий? Так, сімнадцять років. Та ладно гнати. Це ж Джиммі дзвонить, ну кажи правду. Та присягаюсь свободою, сімнадцять років тверезості. Та ну ладно, а траву куриш? Кажи чесно. Та клянуся, не курю нічого. Ну а таблетки приймаєш? Та ні, я взагалі нічого не приймаю. Та ти не можеш бути тверезим. Ти найгірший алкоголік, якого я бачив у житті. Джиммі, я тобі Богом клянусь, я сімнадцять років тверезий і нічого не приймаю. Він запитав, як ти можеш залишатися тверезим? Як ти це зробив? Ну, я пішов на анонімні алкоголіки, і вони показали мені, як залишатися собою і залишатися тверезим. Та був я вже на цих анонімних алкоголіках. Вони всі там такі праведні, постійно говорять про добрі справи. Джиммі, ти пам'ятаєш наше місто? Там було багато барів. Бари для рокерів, для бейк, байкерів, для геїв, для бізнесменів тощо. У кожному барі можна було напитися. Але не з усіма людьми ти хотів би проводити час. Тому не можна судити про всіх, побувавши тільки в одному барі. Джиммі, ходи на різні збори, доки не знайдеш свій бар. Ви знаєте, Джиммі протверезів. І тоді я зрозумів, чому не міг знайти Енел, коли мені було п'ять років тверезості. Я знайшов її, коли у мене було сімнадцять років тверезості. Бо в Божому світі все працює так, щоб здійснився Божий план. Для Енел я зміг попросити вибачення і повернути борг. Для себе я зробив дев'ятий крок, а Джиммі завдяки цьому став тверезим.
У мене досі є дев'ятий крок, який я ще не зробив. Я ніколи не міг знайти цих людей, і я досі думаю про них. У мене був дуже близький друг, і одного разу я його порізав, встромив ножа йому в груди. Через це він ніколи не буде повноцінною людиною з точки зору здоров'я. Я довго шукав його, навіть наймав детективів, які шукали його по всій країні. Але знайти його так і не вдалося. Однак я вірю і довіряю Богу. Якщо Бог вирішить, що мені судилося знайти цю людину, то той момент, коли це станеться, буде ідеальним часом для виконання дев'ятого кроку. Якби я дізнався про його місцезнаходження за тиждень, то через два тижні, незалежно від того, в якій частині світу він перебуває, я вже був би в літаку і летів би до нього, щоб виконати цей дев'ятий крок. У мене є готовність це зробити. Але наразі немає Божого дозволу, немає можливості. Я не можу його знайти. Ті дев'яті кроки, які я ще не виконав через те, що не знайшов людей, залишаються в моєму списку. А зараз хочу поділитися з вами відшкодуванням через допомогу іншим. Весь інший час я присвячую тому, щоб допомагати іншим людям. Я двічі на тиждень ходжу до реабілітаційного центру, проводжу там збори. Я також ходжу до тюрем, спонсорую людей і намагаюся відплатити Всесвіту добром за ті дев'яті кроки, які я ще не зміг завершити, і за ту шкоду, яку я завдав у минулому. У мене таке відчуття, що у Всесвіті існує закон, за яким усе працює через причину і наслідок. Всесвіт віддає нам пропорційно до того, скільки добра ми робимо для інших. Всесвіт не бачить моїх мотивів, не знає, що я роблю добрі справи, щоб виплатити борги за минуле. Всесвіт бачить тільки те, що я намагаюся робити добрі справи, і він винагороджує мене тим самим. Завдяки тому, що я допомагаю іншим алкоголікам і намагаюся заплатити наперед, я постійно отримую винагороди в житті. І що більше я отримую, то сильніше зростає моє почуття боргу та бажання допомогти іншим людям. Я ще жодного разу не зміг переконати себе, що заслуговую на те життя, яким живу зараз. Що більше я віддаю Всесвіту або вищій силі, то більше отримую нагород. Що більше отримую, то сильніше відчуваю борг перед Всесвітом. І це почуття змушує мене віддавати ще більше. Чим більше я віддаю, тим більше мені повертається. Чим більше повертається, тим сильніше відчувається борг. Це замкнуте коло. Я жартую, що Бог уже втомився винагороджувати мене. Восьмий і дев'ятий кроки схожі на те, що ми змінюємо свою карму. У С Ш А це слово «карма» стало дуже популярним. Про це пишуть пісні, люди знають його, але не завжди розуміють справжній сенс.
Часто люди думають, що карма – це механізм, через який Всесвіт карає. Якщо робиш погано, то й отримуєш погано. Але це не зовсім так. Буквальний переклад слова карма з санскриту означає діяння або роблення, дія. Тобто карма – це не те, що робить зі мною Всесвіт. Карма – це те, що я роблю сам із собою, свідомо чи підсвідомо. Карма – це те, що я роблю сам із собою, мої дії. Коли я живу у своєму егоїзмі, я постійно беру щось від людей, завдаю їм болю. Ця модель повторюється знову і знову. Я беру, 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 живу так, а потім опиняюся в стані самотності, депресії та болю. І я не розумію, чому це відбувається, але це наслідок моїх власних дій. Якщо я не намагаюся відшкодувати шкоду і перетворити її на добро, всередині мене завжди буде присутнє відчуття боргу, відчуття, що я винен людям. Я знаю, що постійно брав, але нічого не віддав натомість. Я знаю багатьох людей із двадцяти-двадцяти п'ятьма роками тверезості, які приходять до мене і просять про спонсорство. Вони тверезі багато років, але мають величезні борги. У них немає ніяких досягнень, нічого, що можна було б показати як результат тверезого життя. У кожного з них були чудові можливості в роботі чи бізнесі, але кожного разу вони зазнавали поразки. Вони живуть таким життям і думають, що я зможу навчити їх якогось трюку, який вирішить їхні фінансові проблеми. Але щоразу, коли ми починаємо працювати за кроками і доходимо до дев'ятого кроку, стає очевидним – шкода, яку вони завдали, так і не була відшкодована. Кожен із них може розповісти про втрачені можливості, але вони не розуміють, що причиною цих втрат були їхні власні дії. Вони не бачили цього і опинилися в духовному застої, тому що не усвідомлювали, що це вони самі створили свої проблеми. Чотири роки до того, як я продав свій бізнес, я отримав рефрижератор із певним товаром. Постачальник втратив рахунок, і він ніколи не був внесений у їхню комп'ютерну систему. Контейнер коштував великих грошей, але ми не отримали рахунка. Я попросив свого фінансового директора Лінду зв'язатися з постачальниками і запросити рахунок. Але вона не виконала моє прохання і натомість запитала у компанії: «Ви могли б перевірити свої записи, ми вам нічого не винні?» Потім вона прибігла до мене щаслива і сказала: «Ми їм нічого не винні». Я сказав: «Лінда, ні, це не так. Ми повинні заплатити за цей товар». Вона відповіла: «Давай почекаємо, коли минуть різдвяні свята. У нас буде більше готівки, тоді ми й заплатимо. У них все одно це не значиться в системі».
Виправдання і компроміси – це дуже слизький шлях для нас. Бізнес почав хворіти, щось сталося не так, почалися проблеми. Я особисто вірю, що коли дух починає хворіти, все навколо починає занепадати. Свята пройшли для нас дуже погано. І з того моменту, як ми вирішили відкласти оплату борга, весь бізнес ніби почав хворіти. Ситуація фінансово погіршувалася все більше і більше. Звісно, чим гіршими ставали наші справи, тим сильніше я хотів забути про цей борг. Насправді, тільки двоє людей знали, що ми винні ці гроші – я і мій фінансовий директор. Але є людина, яка могла завдати мені найбільшого болю через цей борг – це я сам. Минув, минув якийсь час, і я вже стояв перед фактами. Я міг втратити весь свій бізнес. Рішення прийшло під час молитви. Одного ранку, коли я молився, відповідь прийшла до мене. Вона ніби подивилася мені прямо в очі, і я точно зрозумів, що потрібно робити. На той момент, коли ця відповідь прийшла, у бізнесі ще було достатньо грошей, щоб розрахуватися з боргом. Але коли я дійшов до виконання цього рішення, грошей уже не залишилося. Мені довелося піти в банк і взяти кредит, щоб погасити борг. Я домовився з банком і зателефонував у ту компанію, якій ми були винні. Це була велика корпорація, і я намагався поговорити з їхнім директором. Але дістатися до нього було неможливо, бо перед ним було безліч інших керівників. Максимум, до кого я міг звернутися, це його помічниця. Вона відмовилася з'єднувати мене з директором, поки я не поясню, з якого питання телефоную. Я пояснив їй усе, вона відповіла: «Зачекайте, я вам передзвоню». Через деякий час вона передзвонила і сказала: «Ми перевірили всі записи і не бачимо, щоб ви нам щось були винні». Я відповів: «Ви не розумієте, мені потрібно заплатити ці гроші, я мушу їх заплатити. Якщо я цього не зроблю, через рік я опинюся на вулиці». Вона сказала: «Ну це якась дивна ситуація, зачекайте, я поговорю зі своїм начальником і передзвоню». Після розмови вона сказала: «Я поговорила з начальником, і він не знає, що робити з вашими грошима. Навіть якщо ви пришлете нам чек, ми, ймовірніше, передамо його на благодійність». Я відповів: «Та мені байдуже, куди ви їх подінете, головне, щоб я їх віддав». Протягом тридцяти днів після того, як я погасив цей борг, мій бізнес почав стабілізуватися і зростати. Рік по тому до мене прийшла людина і запропонувала викупити мій бізнес за хороші гроші. Я вірю, що це все взаємопов'язано. Я не вірю, що наше життя можна розділити на окремі частини, розкласти по коробочках. Я вірю, що все пов'язано між собою. Усе єдино.